Школа за 500 метрів. Такі білі написи на дорогах Хмельницького почали з'являтись поблизу навчальних закладів більше тижня тому. Думки щодо потреби у них розділилися. Зокрема, деякі містяни обурюються: в країні війна, а такі мальованки привертають зайву увагу недоброзичливців.
Ви знаєте, що зараз робиться?
Да, це правильно робиться.
Нащо тако зразу, щоб наші де знали, де школа?
Ну там же ж є спеціально для машин, щоб машини не йшли швидко. То так, що я вважаю, що може і це лишнє.
Активні обговорення розгорнулися традиційно у соцмережах. Більшість коментаторів засуджують такі нововведення.
Супутник, дрони – все для небезпеки дітей.
Це явні наводки для бомбометання.
Та ще й на англійській.
Інші ж не вбачають у цьому небезпеки.
Не знаю, я думаю, що так краще для водителей буде.
А так хоч напомни трошки людям, що діти бігають, можуть нечайно вибігти на дорогу.
Як пояснюють представники місцевої влади, обурення містян з цього приводу аж надто гаряче, адже схожі знаки біля освітніх установ наносять щорічно.
Школи в Хмельницькому вже існують на своїх місцях багато десятків років. Тому, ну, на жаль, чи на щастя, чи так склалося, що знайти місце розташування шкіл, ну, скажімо, їх всі знають. Тому не варто з того робити дуже велику проблему. Я вважаю, що це лишні якісь, ну, такі дискусії на пустому місці. Але що стосується безпеки дорожнього руху, це впливає, тому що ти безпосередньо бачиш напис і ти розумієш, що десь тут об'єкт такий, ну, і варто пригальмувати.
Самі ж освітяни кажуть, про реалізацію цієї ідеї завчасно повідомили не всіх керівників шкіл. Деякі дізналися про написи лише тоді, коли власне їх побачили, прийшовши на роботу. Та й зважаючи на ситуацію в країні, окремі з них не вважають ці позначки значимими та доцільними.
І в нас вже був в Україні випадок, де написали діти, і по цій будівлі був нанесений ракетний удар. Тому я вважаю, що не треба писати, де знаходиться розташування навчальних закладів, дитячих садків.
Водночас, попри жваві обговорення в інтернеті, офіційно з проханням знищити написи до міської влади хмельничани не зверталися. Тож до початку нового навчального року продовжують з'являтися і нові шкільні позначки.